Супер. Всім привіт! Ви на моєму каналі.
Воу-воу-воу, перед тим як дивитися далі, постав лайк, підпишись і нажми на дзвіночок, я дуже стараюся.
Сьогодні буде догляд за моїм волоссям. Я вже помила, нанесла два рази шампунь, бо тому що мама мені сказала, що маска інколи, е, якщо маску додаєш, то інколи жирніє волосся від маски. Е, дивіться, скільки в мене волосся. Це в мене все не з першого разу, звісно, це в мене щітки. Ось тільки. Ця щітка, вона чудово збирає волосся. Чудово просто. Мені її порадили, тому я її купила за порадою професіонала. Добре. Мене може не чути, тому що я зараз буду сушити волосся на ікс два. Якщо я буду тако закладати вухо, ви не дивуйтеся, бо в мене це вухо дуже чутливе, і якщо я дую на нього сушкою, то я так дергаюсь чуть-чуть. Е, во. Цей. Е, коротше, і так, так правду сказати, я завтра, я нині голову мию, а завтра буду мити, митися повністю. І я інколи окремо мию голову, окремо миюся повністю. Но частіше всього я миюся і повністю, повністю все від голови до ніг. Добре, поїхали. До речі, треба сушити іменно ось так, як я б це просушила, а не просто такого водити по сторонам, тому що коли ви тако робите, ваше волосся може ставати чуть-чуть кучерявим, і воно так швидше висихає. Бо в тіктоці, ви всі в тіктоці, певно, бачили оцей тренд «Бумбая», там, де дівчата крутили волоссям під оцей приспів «Бумбая». Ну, і отак дійсно можна теж робити, і волосся висихає. Но, но, я роблю ось так, сушу волосся. Отак, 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 отак. Коротше, зараз ви всі побачите, як правильно сушити то волосся. Во. Я кажу, я професіонал, я сушу собі волосся, ну, не так давно, прям, але я його собі сушу давно. Від років дванадцяти точно. Я сама його собі сушу. Це дуже дивно, що я взагалі його сушу, тому що я не люблю сушити волосся. Але так як воно в мене не встигне висохнути до завтра, а мені завтра в школу йти, то я мушу, мушу чуть-чуть підсушити, щоб воно в мене було таке вологе, а не прям таке мокре. У мене була ситуація, як я раз не сушила голову вночі і на ранок, і в школу пішла на пів, з напівмокрою головою. Про це я дізналася аж в школі, коли мацала свою прическу, поправляла і так помацала, і в мене голова напівмокра була. Тому ліпше. Е, во. Найчастіше то я завжди ми, миюся в п'ятницю або на вихідних. П'ятниця, субота. Во. Ну, інколи і в неділю буває. О, ладно, погнали.
Ви бачите результат, яка ця половина, а яка ця половина. Тому, якби я сушила так, як я показувала, просто тако, типу, тако, то явно би в мене голова дов-, довше висохала, ніж як я тако роблю. Ні, ну різниця велика. Оця вона більш пишна сторона, ніж ця. Поїхали! Моя. Бляха, мені в око попало щось. Я, в мене коротке волосся, і я його частіше випрямляю, коли йду до школи, кінчики тільки випрямляю, бо тому що коли я сушу голову повністю, у мене кінчики такі пишні-пишні, ну і це виглядає от якось так, як тут показую. Не дуже це виглядає, враховуючи з тим, що я інколи капюшон надіваю, або кепку, або навушники. Я ніколи шапки не надіваю, тому що шапки мене в лоб тиснуть. У мене тут є два режими сушки. Перший. Ну, він такий, злегка тихий. Е, слабкий такий режим. Це якщо просто тако чуть-чуть посушити. Другий голосніший.
Так як я нічого не бачу, тому що мені волосся летить в голову, я мушу інколи тако робити паузу і розчесати. Тут головне не, не силою, а так повільно, розслабленою рукою чесати свою голову, бо і так, мало того, що тут оці штучки, вони тверді, так вони, і якщо їх прям тако, прям таково, як я тако чесать, розчісувати, то е, болить дуже голова. Ну, все. Ця сторона в мене готова, мені лишається підсушити трошки цю голову, і тоді буде шок для ти-, шок для дівчат, які за своїм волоссям доглядають. Ну, нормально. Ззаду тільки чуть-чуть підсушити. Короче, я як підсушу нормально цю другу частину волосся, я обов'язково до вас вернусь, тому що це буде довго. Ой. Я посушила обидві сторони волосся, не посушила я його прям так ідеально, но так і має бути. У мене слегка вологе, тому е, це кінцевий результат. Все. І зараз я піду по резинку. І ви зараз дізнаєтеся, чому. Таке в мене волосся вийшло, воно файне. І зараз беремо свою любому, любому, любиму резинку. У мене ось така. Мені на день народження подарували. Вона, до речі, не так розтягується. Я люблю заплітати таку гульку, що ззаду ще хвостик є. Ну, зараз побачите. І завжди в мене всі резинки швидко розтягувалися. А ця не розтягується. В неї міцна резинка, і вона не так зразу розтягується, як розтягувалася. І я просто заплітаю гульку. Свою любиму фірменну гульку. І, і в мене так волосся, ну, не висохне, звісно. Але я вам зараз поясню.
Від того, що я не хочу виправляти кінчики, я мушу зав'язувати волосся, тому що як я зав'яжу волосся, я розплету, в мене кінчики не такі пишні будуть. Ну во. Не знаю, чи видно на камері, ну, коротше, така гулька з таким хвостиком. Во. І це моя фірменна прическа. І все, такий в мене догляд за моїм волоссям. Да. Я прям линяю, линяю. Всім goodbye.